Арт-терапевтична техніка для дорослих. Квітка, якою я б могла стати. Техніка може використовуватися з метою самопізнання, пошуків напрямків розвитку та зовнішніх і внутрішніх ресурсів. Вам знадобляться такі матеріали: олівці або фарби, кілька аркушів паперу формату А4. У кожного з нас є різні соціальні ролі. Ми маємо різні риси характеру, різні риси зовнішності. Ми високоадаптивні і можемо бути різними у спілкуванні з різними людьми, тобто демонструвати різні моделі поведінки в залежності від очікувань того, хто зараз поряд з нами. Якби у вас був шанс зробити своє життя ще кращим і цікавішим, ніж зараз, якими ви могли б стати? Якими б рисами ви <clears throat> себе наділили? Якими б моделями поведінки хотіли поволодіти? Намалюйте себе в образі квітки. Уявіть, якою квіткою ви могли б стати. Що це за квітка? Будь ласка, уявіть її до найменших деталей. Якщо є бажання, можна намалювати кілька образів, кожен на окремому аркуші. Малюйте, не ставлячи перед собою за мету високохудожню цінність малюнка. Ці малюнки або цей малюнок дуже гарний діагностичний матеріал для вас. Промальовуйте деталі, якщо ви відчуваєте, що вони для вас важливі. Обов'язково використовуйте колір, обов'язково відслідковуйте емоції, які відчуваєте. Коли робота буде завершена, дайте відповіді на наступні запитання. <clears throat> Ви можете відповідати прямо поряд з малюнком на цьому ж аркуші паперу. Якщо у вас кілька малюнків, то на кожному аркуші поряд із кожним малюнком, будь ласка, напишіть свої відповіді. Перше. Ці запитання допоможуть вам краще для себе зрозуміти і усвідомити про образи, які ви намалювали. <clears throat> Назвіть вашу квітку.
Можливо, ця назва вже знайома, можливо, це щось нове, і цю назву ніхто не зустрічав, як і квітку, яку ви намалювали. Розкажіть, <clears throat> яким повинен бути світ навколо, умови, щоб ця квітка зростала і розцвітала. Як довго росте ця квітка? Як часто вона цвіте? <clears throat> Які квіти, які характеристики цих квітів, якими вона зацвітає, пелюстки, знову ж таки, їх колір, розмір, форма. Є хтось, хто піклується про цю квітку? Хто це? Чи подобається цій квітці рости окремо від усіх, або їй хочеться бути частиною чогось більшого? Можливо, ви намалювали свою квітку на клумбі або на галявині. Які головні опори, ресурси є у цієї квітки? Ви можете розглянути стебло або коріння, якщо ви його намалювали. Які можливі перешкоди подолала ця квітка для того, щоб вирости? Запитання, що вам найбільше подобається у цій квітці? Чому з цією квіткою, саме з цією квіткою ви себе асоціюєте? Розгляньте свої малюнки, зосередьтесь на тому, які відчуття у вас викликає кожен малюнок, або якщо це один малюнок, то одна квітка, яку ви намалювали. Про що ці емоції? Що вони для вас можуть означати, про що вони говорять? Подивіться, якщо вам хочеться щось змінити у квітці, ви можете змінити і знову ж таки відслідкувати ті емоції, які у вас виникають, як вони змінюються, на краще чи ні.